Ось бачите? Дуже-дуже парадно.
Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу вам показати, як робити крачівник. Це є різдвяник. Я тільки що показувала, як я робила рулети з маком, з горіхом, а зараз вам покажу, як робиться крачівник. Тісто в мене готове. Це буде на відео, окремо відео буде з рулетами. Тож я роблю одно і те же тісто, притрушую мукою і буду його розкатувати. Розкатую тісто товщиною десь 5 буде міліметрів, 6, і буду вимащувати маслом і складувати його. Це додатково до того, що я зробила саме тістечко дрожжеве. Вимащую маслом. Масло я трішечки розігріла, того що воно, мені треба його, знаєте, щоб ся файно мастило. Тісто м'яке. Ось так десь. Все тістечко файно вимастити і складуємо його. То, що крачівник у мене буде солодкий і також з родзинками. Небагато родзинок, але буде. Можна додати, якщо ви любите, лимонну цедру, цедру апельсина, це теж буде дуже файно. Але я роблю класику, свою класику, це моя класика така. Файно я вимастила. Зараз роблю рулет. Ось так. І знову буду розкатувати. Підсипаю борошно і знову розкатую. Так. Знову змащую маслом. Кімнатної температури масло вже <laughs> така тут температура, що вже застиває <laughs> масло на ходу. Треба знову у мікроволновій хвилі її розтопити трошечки. Але треба файно змащувати. Зараз знову буду складувати його. Ну, масла в мене тут, знаєте, було десь 100 грам. Якщо мало, я буду додавати. Тому що тут треба файно мастити маслом. І знову буду розкатувати.
Ось так. То, що воно буде все одно киснути знову. Спокійно можна його підправляти собі як треба. Ще раз змащую, напевно, це вже останній раз. І це буде досить. Встигнути би все до святої вечері. Знаєте, в нас свята вечеря, перша зірка сходить, і тоді ми сідаємо всі за стіл. Свято має бути в кожній сім'ї. Того, що навіть коли війна була Велика Вітчизняна, і все одно люди і свадьбували, і свята тримали, так що це має бути в нас обов'язково. Розкатую далі. Зараз буду робити таке, як жгутики, три, і зроблю косичку. І буду чекати, поки воно знову підкисне. Коричневий цукор, але в мене дуже дрібний цукор і ванільний цукор. 5 грам ванільного цукру, 5 грам, так, 5 грам. І 1 столова ложка в мене цукру такого коричневого. Можна простий. Я буду посипати, тому що цей крачівник у мене буде трішечки такий солодкий, маленько. Не буде такий класичний. Ось так ось посипаю. Посипаю родзинками. Ось так ось, бачите, в мене в родзинках є палички, того що родзинки маленькі, але бо великі родзинки я робила рулет прошлий раз, ви знаєте, так, мені було тяжко різати із тими родзинками великими, хоч вони дуже смачні, але топлю в тістечко. Мало, щоб мені пішло туди, бо мені так треба, щоб не було тільки в одному місці родзинки. По всьому тістечкові має бути. Витягую ось так, бачите, і складую. Отак. З одної сторони зложила і з другої сторони зложила. Але так, щоб родзинок не було видно. Так, і все добре. Катаю, знову розкатаю трішечки.
Защіпую. Ось дивіться, я його ще так розкатала, це тістечко. Так, файно є. Зараз змащую, така в мене стекляна мисочка із скла, і буду змащувати маслом. До самого верха маслом. Ну, руками я змащую, знаєте. Ну, кажу, кімнатна температура дуже така, що ще й масло нормально не може се розтопити. Так, файно борошном. Десь ложечку столову борошна і ось так от. Можна пергамент ставити, це не суттєво важно, але щоб було гарно, то треба ось так робити. Так, ставлю і скручую. Ось знову ось такий рулетик буде. Лиш не знаю, в яку сторону, цю, без разниці. Ось так от. І ставлю його на, щоб воно мені зараз кисло. Ось так тепер буде киснути. Нічим поки не змащую. Викис мій крачівник. Мало не такий, як я хотіла. Видите, верхушка мені ся дуже підняла. Ну, це не біда. Він зато буде дуже смачний. І змащую також яйцом його файно. 160 градусів. Ну, ви знаєте, десь може на годину. Ну що, друзі, крачівник мій готовий. Ось дивіться, який парадний. Мало в одну сторону пішов, в один бік, але це не страшно. Що, друзі, крачівник готовий, ще маленько теплий, бо я його тільки спекла. Я, знаєте, хочу розрізати і показати, який він є. Він, бачите, який м'ягенький. Зовсім м'ягенький, але не знаємо, що всередині. Дуже тяжко. Ось дивіться. Бачите, який він весь покручений. Я його крутила, маслом мастила, цукром, ванільним цукром. Ось дивіться, який він парадний. Ось бачите? Дуже-дуже парадний. І що хочу вам сказати. Христос рождається. Будьте здорові, щасливі, щоб свята вам принесли багато радощів, так як мені.